Привіт! В цьому відео я розкажу, як в Ubuntu можна зробити SwapFile за допомогою команди fallocate, ключ мінус L, для прикладу два гігабайти, і далі пишемо шлях до нашого файлу. Це буде root swapfile. Далі перетворюємо його в swap за допомогою команди make swap. За допомогою команди change mode одразу змінюємо його права. Його потрібно активувати. Це можна зробити командою swap on. Пишемо шлях до нашого файлу. При перезагрузці комп'ютера за замовчуванням він буде вимкнений, тому потрібно його додати в автозапуск. Для цього заходимо в E T C fstab і прописуємо шлях і назву нашого файлу, swapfile, далі none, swap, S W нуль нуль і зберігаємо файл. Все готово.